Всім привіт! У рамках всеукраїнської ініціативи ми, учні одинадцятого класу, вирішили не просто так підняти одну дуже важливу тему.
На тлі війни, загострення економічних питань та екологічних проблем все ж не варто забувати про проблему, що чатує на нас звідусіль.
Незалежно від того, чи дівчина,
Чи хлопець.
І тут аж ніяк не йдеться про дружбу.
На жаль, останнім часом почастішали випадки булінгу. Назва терміну походить від англійського булінг, тобто цькування. Це певні діяння учасників освітнього процесу, що передбачають психологічне, фізичне, емоційне, економічне та навіть сексуальне насильство. Завжди має другу сторону конфлікту – жертва та кривдник.
Процес нашого дитячого та підліткового зростання – річ дійсно непроста. Мода, виховання, моральні принципи та інше дуже впливають на становлення нашої особистості. І не завжди позитивно.
Ще на початку дев'яностих років пішла мода на хуліганство. Тоді хлопці із поганою репутацією були дуже популярними, і з ними завжди товаришували красиві дівчата. Так, молоді люди часто мали проблеми із батьками, із школою та навіть із поліцією.
На щастя, молодь таки зрозуміла, що така поведінка – шлях в нікуди.
Починається ера серіалів, перші проби українського модного продукту і, звичайно ж, перші мобільні телефони. І навіть тоді все одно знаходяться теми для цькування.
Глянь, який у мене крутий телефон, а твій де?
В наші дні цькування перекинулося і у світ віртуальний.
Тут уже пальчики так і тягнуться написати негативний коментар чи розвести плітки в особистій переписці.
Стоп! Пропонуємо, закликаємо, просимо.
Уже зараз, на фоні таких непростих подій, що відбуваються в державі, звертаємося до всіх українців. Настав наш час.
Пропонуємо дружньо протягнути руку допомоги та взаєморозуміння.
Станемо ближче один до одного.
Добре, хай навіть настільки ближче.
І нехай ми всі різні, ми класні хоча б тому, що ми українці.
У когось довге волосся.
Хтось носить окуляри.
Хтось не любить користуватися косметикою.
Ось в голові один футбол.
Всі ми різні, але в той час такі одинакові.
Всі наші добрі справи точно фіксуються, тому...
Можеш допомогти – допоможи.
Та come on, важливо не боятися звернутися за допомогою, розказати батькам, вчителям чи навіть поліції про кривдників. Будь-яке зло має бути покаране.
До речі, про поліцію. Булінг має і юридичну складову, тому всім, хто вирішив скривдити будь-яку людину, радимо спочатку прочитати ось це. І добряче подумайте, чи маєте ви стільки вільного часу на в'язницю.
Та навіть більше, якщо ви стали просто свідком булінгу, дайте про це знати. Не ставайте співучасником злочину. Між світлом і темрявою завжди обирайте добро, хай же саме воно сміливо крокує світлом.
В Україні дійсно настали непрості часи, і наше завдання – максимально об'єднатися навколо правди, добра та справедливості. Саме ці риси приведуть Україну до перемоги.
Є чимало прикладів відомих людей, які розповідали про булінг у школі. Наприклад, співачку Ріанну цькували за колір шкіри, зірку «Титаніка» Кейт Вінслет за зайву вагу, а Вікторію Булітку за модну міні-спідницю побили старшокласниці. Але де зараз ці кривдники? А імена цих зірок ми добре знаємо.
Також історії булінгу відомі і на телеекрані. Згадайте долю Роксолани у відомому серіалі та в історії. Але ж який внесок у переможну особистість жінки вона внесла?
Ми жодним чином не закликаємо нікого припинити шукати себе та геть не виділятися з натовпу. Просто будьте готовими до того, що все нестандартне може привертати увагу заздрісників, а слабшого часто сильні, але недалекі інтелектуально особи можуть забажати образити. Будьте готові і відстоюйте своє до останнього.
Будьте сміливими пройти свій шлях із гордо піднятою головою. Сміливим завжди посміхається доля.
Стоп булінг! Добро переможе! Не будь як всі, будь собою, всі інші ролі зайняті.